Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам і показати, як моя донечка Єва виготовляє стрітенську свічку з вощини та гніту. Кому цікаво, приєднуйтесь та, будь ласка, підтримуйте нас підпискою та вподобайкою. Отже, для створення стрітенської свічки нам потрібні листи вощини, також гніт, тобто ця сама ниточка, яка всередину вкладається, та сухоцвіти. Все це ми придбали в звичайному магазині у нас у Львові. Зараз на відео ви можете бачити, як донечка проклала гніт і помаленько пальчиками скручує саму вощину, так, щоб вона була рівненько і гарненько скручувалася, щоб свічечка в нас вийшла така рівнесенька. Для такого листа вощини це досить для діток може бути складно зробити. Бачите, донечка ще раз розкручує і повертає це все назад, гарненько, щоб це виходило рівнесенько, щоб свічечка нам пізніше гарно горіла. От, тут трошки допомагає їй чоловік, все гарненько краєчки ми так притискаємо, тому що під руками ця вощина просто тане. Донечка собі обрала де низ, а де верх свічечки, і вже перша наша свічечка готова. Ну, вона в мене захопилася, і цього року вона досить багато свічок виготовила своїми руками. Хочу трошечки розповісти вам самої історії, взагалі, що означає у нас стрітенська свічка, так, звідки це до нас прийшло. Отже, історія в нас така. На 40-й день після Різдва немовля Ісуса батьки принесли до храму, де назустріч святій родині вийшов старець Симеон, який чекав на Господа впродовж тривалого часу. Симеон глянув на малюка і сповістив, що принесе до храму немовля служитиме спасінню людей. Ця зустріч старця і немовляти увійшла в історію християнства як Стрітення Господнє. Що ж маємо спільного стрітенська свічка, чи як її в народі називають громовиця, та саме слово Стрітення Господнього? Ісус Христос говорив про себе так: «Я – світло для світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож Ісус здавна для всіх християн уособлював те світло, яке освічувало духовну темноту та вказувало шлях до спасіння.
А що ж було джерелом світла для людей протягом багатьох минулих століть? Звичайно, що свічка. Протягом сотень років нею освітлювали приміщення, аж допоки не було винайдено електроенергію. Сьогодні ми вже не освітлюємо свічками наші помешкання, а свічку запалюємо в особливих моментах нашого життя під час таїнства, хрещення, шлюбу, біля гробу покійної людини, у церкві, молячись за здоров'я та її прощення. То чому ж саме стрітенській свічці надають особливого значення та приписують їй надприродну силу? Адже в народі дотепер вірують, якщо молитися із запаленою стрітенською свічкою, від її світла втікають злі духи. І саме тому нею освячують помешкання. Вона має силу відвертати або оберігати від стихійних лих, особливо від громовиці. За це її часто так і називають громовиця або громнича. Сьогодні священники все більше наголошують на тому, щоб не надавати стрітенській свічці надприродних властивостей, а ще гірше – не перетворювати освячену річ в такий собі амулет з магічними здібностями. У нас сьогодні, 2 лютого, була дуже ясна та світла погода, а це означає за народними прикметами, що в нас весна має бути ранньою. Ну що ж, побачимо, звичайно, як це буде у нас. Тож ще раз хочу привітати вас зі Стрітенням Господнім, побажати вам миру в домі, спокою в душі, Бога у серці. Нехай з милості Божої в житті завжди буде місце диву, а в нас вистачає мудрості його побачити. Віримо в краще, і нехай воно обов'язково станеться. Звичайно, в нас одна єдина мрія – це наша перемога, перемога України. Віримо в це, і так воно і буде. А в нас у свічечці вже останні штрихи, донечка прикрашає сухоцвітами, також в мене було і пшениця, і льон, і сухоцвіття квітів. От і такі красиві свічечки у нас вийшли. А цю свічечку, там, де в нас жовто-блакитне сухоцвіття, ми робили у школі. Я проводила майстер-клас у класі донечки, який ви могли спостерігати в моєму інстаграм-каналі. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Ще раз підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Дякую за перегляд.